5. Відстань між зарядами Q1 100 нанокулонів і Q2 мінус 50 нанокулонів дорівнює 10 см. Визначте силу, яка діє на заряд, що розміщений на відстані 12 см від заряду Q1 і відстані 10 см від заряду Q2. Отже, ми прочитали умову цієї задачі. Ми зрозуміли, що йдеться про заряди, йдеться про їх взаємодії, і нам необхідно побудувати модель. Модель потребує рисунка. Як правило, ми представляємо модель графічно. Нехай в нас буде от положення одного заряду. Він додатній, я тут поставлю в ньому плюсик. Положення іншого заряду, між ними 10 см, ну я не до масштабу, я от так поставлю другий заряд, мінус, мінус. І от тепер нам треба з'ясувати, що ми ще, крім віддалі між ними. Віддаль між ними я як-небудь позначу L. Що ще, крім віддалі між ними, ми знаємо? Нам треба знайти силу, яка діє на третій заряд. Цей третій заряд треба десь розмістити також. Я третій заряд, просто щоб він нам кидався в очі, трошки іншим кольором позначу. Дивіться, він маленький. А, ні, він не маленький, він якраз великий, це мікрокулон. На відстані 12 см від першого і 10 см від другого. Вже зрозуміло, що він не може лежати на цій осі. Бо тут немає таких точок при відстані 10 см між додатнім від'ємним зарядом. Немає таких точок, які лежать на 10 см від першого і 12 від іншого. Отже, нам треба попробувати уявити собі, що ми малюємо радіус 12 см, коло радіусом 12 см навколо першого заряду і коло радіусом 10 см навколо другого заряду. І от десь, припустимо, ось тут, не на серединному перпендикулярі, а десь ось тут я позначу цей третій заряд Q3. Тепер мені доведеться також, я не зовсім попадаю, зараз акуратніше намалюю ці лінії, позначити віддалі від першого третього заряду, і можна вважати, від першого до третього, від другого до третього, можна вважати, що я вже побудував модель. Немає, як ми позначаємо віддаль, це особиста наша справа, але я зараз поясню, чому конкретно тут я позначив тут L, а тут зараз буде A1 і от A2. Ну, тут заряд у нас Q2. І от ми про цю модель вже щось, це в нас геометрична модель, яка розташування цих зарядів показує. Після того, як я ввів позначення, мені є сенс записати скорочений запис Q1 дорівнює 100 нанокулонів. Може, хтось пам'ятає, що таке нано, і запише це в чаті. Що цей префікс чи додаток означає?
Добре, 10 мінус 9. Тому в мене 100 на 10 мінус 9. Кулона. Це буде значення заряду Q1. Для Q2 я вже швидко Q2 напишу мінус 50 на 10 в мінус 9 кулона. Отже, ми знаємо значення чи величини зарядів Q1 і Q2. Ми також знаємо заряд Q3. Він виявився більшим, тобто в сенсі попередньої лекції не можна називати його пробним зарядом, але він розміщений, оцей 10 мікро, це мінус 6 кулона, на певній віддалі. Треба вважати, що всі заряди є зафіксованими на цих віддалях, і ми ці віддалі знаємо. Отже, я навмисне ввів позначення, щоб записати L для одного розміру, А1 для другого, там 12 см, тому 0,12 метра. Якби я хотів зберігати точність, тобто йшлося би про лабораторну роботу, я би тут теж нулик зберіг, я б написав 0,10. Але я, очевидно, буду робити тільки оцінку результату і про похибки тут, ні, тут на А3, тут А2 позначено, про похибки в цій задачі не йдеться. Хоча про похибки ви теж багато знаєте вже з лабораторних першого семестру. І тут знову 0,1 метра. Звертаємо увагу, що ми шукаємо. Ми шукаємо силу, тобто якусь рівнодійну. Ймовірно, що сил буде багато, але нас цікавить рівнодійна, яка діє на третій заряд. Я і так позначу F3. Вона нам невідома. І ми бачимо, що наша модель ще не доформульована. Необхідно її доповнити. Нам потрібні сили, які діють на ці заряди. От тепер, будь ласка, напишіть мені закон кого описує взаємодію між точковими зарядами. Саме його. Закон Кулона. Тому ми, в принципі, знаємо, як сформулювати вираз для сили. Якщо ми маємо два заряди, і в законі в нас тут стояв коефіцієнт К, ми пізніше з ним можемо розбиратися, можемо взяти його числове значення. І між ними була сила взаємодії 1, 2. Це було Q1, Q2 в чисельнику. А в знаменнику ми з вами писали R в квадраті. Але от щоб не заплутатися, я тут вжив різні позначення на рисунку, тому що для взаємодії заряду першого з другого тут в знаменнику буде L. Але, відверто кажучи, нам не треба рахувати силу взаємодії першого і другого. Нам потрібна сила взаємодії першого і третього, сила взаємодії другого і третього. Давайте намалюємо силу, яка діє між першим і третім, але нас цікавить тільки та сила, яка діє на третій. Перше питання, яке мене цікавить, і я тут зроблю невеличке опитування.
І ви, будь ласка, на це опитування зараз зреагуйте. Опитування стосується того, чи перший і третій заряд. В чаті писати не треба, будь ласка. Чи вони, акуратно дивимося на рисунку, де знаходиться перший, де знаходиться третій. І мене цікавить, чи вони притягуються, чи вони відштовхуються. От зараз в опитуванні кожен сам собі. Питання просте, як ви бачите, але на нього треба відповісти індивідуально. Будь ласка, зреагуйте, притягуються чи відштовхуються перший і третій заряди. Давайте, давайте інтенсивніше обирайте варіант, нам же ж треба продовжити і дорозв'язувати цю задачу. Не спимо, голосуємо. Якщо ви не голосуєте, то хтось вибирає замість вас. Тому, будь ласка, активніше. Ну, хто не згадує, то вгадуйте, якщо ви не згадуєте цього з лекції. А тоді перевіримо, чи ваша здогадка була вірна чи хибна. На жаль, не всі проголосували. Ну, нема ради, треба рухатись далі. Тішить, що переважна більшість з тих, хто голосував, вибрали правильний варіант. Ми знаємо, що з досвіду знаємо, що коли взаємодіють два точкові заряди, то одноіменні заряди відштовхуються. Таким чином, <clears throat> на заряд Q3 буде діяти сила, напрямлена від заряду Q1. І я цю силу повинен назвати F, вона діє на третій заряд 3, з боку першого 1. Не буду проводити окремого опитування, ви здогадуєтесь, як діє сила на наступний заряд. Перепрошую, з боку наступного заряду, з боку другого. Оскільки тут вже знаки зарядів протилежні, то цей заряд з тим зарядом має вже притягуватися. Але дивіться, заряд став менший. Я написав навмисне формулу, щоб порівняти, що добуток, віддаль стала трошечки менша, на 2 см менша, ніж А1, А2 трошечки менше, тому в знаменнику трошечки менше. Але зато заряд вдвічі зменшився. Тому я думаю, що цю стрілочку треба намалювати коротшою.
І я тут позначу для цієї стрілочки F. Це тепер на третій заряд з боку другого, 3, 2. І я маю дві сили, які діятимуть нам на заряд Q3. За яким принципом ми знаходимо рівнодійну силу? Ви це з механіки знаєте, ми недаремно стільки часу потратили на механіку. Запишіть мені в чаті принцип, за яким знаходимо рівнодійну кількох сил на одне тіло. Давайте сміливіше. Помилитися не страшно. Знаєте, кого називають експертом? Експерт – це людина, яка зробила всі можливі помилки в своїй галузі. Бажано, щоб ви всі помилки в задачах встигли зробити на практичних. І потім в реальному житті таких помилок не робили. За яким принципом вони додаються? Як називається той принцип? Паралелограм – це вже добре. Ще є варіанти? Чи є ще варіанти? Векторно це теж добре, але тут якраз питання, як називається принцип. І принцип називається принципом суперпозиції. І дійсно, коли ми маємо два вектори, ми повинні їх додати за правилом паралелограма. Просто якщо векторів більше, ну, то ми попарно їх додаємо або використовуємо ще одне правило. Крім паралелограма, яке ще можна використовувати? Яку ще фігуру можна використовувати, аби розраховувати суму багатьох векторів? Трикутник, саме так. І от можна будувати поступово чи послідовно трикутники. Я радий, що ви це пам'ятаєте. То нам слід визначити, яку з цих фігур ми зараз використаємо. Мені особисто, ну, чомусь сьогодні більше подобається паралелограм. Тому ми акуратно будуємо на цих двох сторонах F3.1 та F3.2. Я візьму для цього інструмент, який дозволить нам побудувати паралельно до першого лінію, паралельно до другого лінію. Паралельно це отак. І тепер, ну, я не можу гарантувати, що в мене зовсім правильний напрямок, але десь приблизно от в той бік мені необхідно буде направити шукану величину. Я аж нарешті, дивіться, так довго ми боролися, і аж нарешті я тепер знаю, що ми повинні розрахувати. Ми повинні от для цього вектора, який я позначу F3, бо так я його позначив в скороченому записі, знайти напрямок і величину. <clears throat> Ну і ви скажете, ну яка проблема? Взяли закон Кулона, порахували. Не зовсім так. Нам закон Кулона дасть тільки величини. Тільки величини складових векторів. Нам ще треба буде трошки побавитися, аби знайти напрямок цього вектора сили F3. Ну, тим не менше, давайте пробуємо щось записувати вже для конкретної задачі. Для конкретної задачі ми можемо порахувати оті складові F31. Нам знов треба підставити цей коефіцієнт K, який майже 10 мінус 10, на Q1. Поки що я підставлятиму тільки Q1 та Q3 позначення цих зарядів. Замість R я підставлю A1. A1 в квадраті. І якщо ви дуже хочете, то можете порахувати. Рахувати будете самостійно, або під час заняття, або після. І в скриньку треба закидати вже фотографії задач з дообчисленими результатами. Для Q32 нам знов потрібно буде Q2, воно від'ємне, нагадую, потім мінус не забудемо, на Q3 поділити на A2 в квадраті. Придивившись, ми бачимо, що тут для цих значень все готово, ми можемо підставляти і розраховувати числові. Але є невеличка, в лапках невеличка, проблема з кутами, бо нам необхідно знайти ще напрямок цієї, для того, аби додавати векторно. Наприклад, треба розрахувати, ну, от оцей кут, і тоді, а ні, чекайте, нам оцей кут потрібний, ось цей кут нам потрібний. І тоді застосувати точно цей, ні, не цей, от той кут нам потрібний. От кут між ними ось так, назад верну. Застосувати теорему не Піфагора, а теорему, яку ми можемо використати. Тут його відзначу, якщо ми будемо знати оцей кут, я його позначу альфа. Яку теорему ми зможемо в трикутнику визначити, застосувати, щоб визначити третю сторону за відомими двома? Саме так, теорему косинусів. Ну і тепер, якщо я ось цей кут відзначу зеленим, чому цей кут рівний? Будемо вважати, що це просте питання, бо я кольором роблю підказку. Цей кут теж альфа. Придивіться, за побудовою в нас ота блакитна сторона, я її наведу, давайте зеленим. Ось вони якось так називаються, ви правильно сказали. Оця зелена сторона дорівнює F31. Тому що за побудовою ми її паралельно проводили. Ми повинні були провести Повинні були провести паралелі. Звідси висновок: цей кут альфа і цей кут теж альфа, а це значить, що ми, якщо нам закортить, можемо написати, що L квадрат дорівнює А1 квадрат плюс А2 квадрат. Далі плюс чи мінус? Мінус 2А1 А2 косинус кута альфа. Але разом з тим у нас є оцей трикутник, де є зелена сторона. І в цьому трикутнику ми теж можемо щось написати. Я вернусь назад до чорного кольору, який я використовував раніше. Ми можемо в цьому трикутнику написати, що F3 в квадраті дорівнює F31 в квадраті плюс F32 в квадраті мінус, трикутник подібний, якщо так до нього акуратно. Ні, перепрошую, він не є подібний. Поки що він не є подібний з того, що ми бачимо. І виникає питання, чому так сталося. Ну, тим не менше, пишемо мінус 2. Рисунок може бути недосконалий, 3, 1, потім розв'язок покаже F3, 2 на косинус такого ж кута альфа. Ну, я сподіваюся, що далі вам зрозуміло, як знайти F3 квадрат. Це вже трошки розрахункової роботи. Нам необхідно з теореми косинусів встановити значення ось цього косинуса, підставити от сюди цей косинус. А оскільки ви вже маєте F31 і F32 розраховані попередньо, немає сенсу підставляти формули. Ви будете довго-довго зводити їх, але скоротити нічого не вдасться, бо нам все одно потрібне значення F31. І от коли ви розрахуєте поступово ці значення F31, F32, косинуса і зможете їх підставити, ви матимете результат, з якого знайдете F3. Можна перевірити також розмірність цього результату. От з розмірністю все ніби просто, тому що квадрат розмірності F3 це буде 1 кулон в квадраті, плюс 1 кулон в квадраті, мінус 1 кулон на 1 кулон, тобто 1 кулон в квадраті. А це є, за правилами опрацювання розмірностей, 1 кулон. Тобто правила для розмірностей нам поки що не знайшли помилки, і ми вважаємо, що ми цю задачу довго розв'язували, але розв'язали. Чи є якісь до неї запитання зараз? Акуратно, будь ласка, подивіться, кому треба, хто не встиг записати, будь ласка, зробіть скріншот, бо нам час рухатися далі.
Якщо є питання, задавайте їх просто зараз. Так, за розв'язання розв'язок доробити, сфотографувати. І не треба робити вордівських чи PDF-файликів. Прямо фотографіями, там є окремі скриньки, прямо фотографіями. Як їх назве ваш фотоапарат чи телефон, так їх і закидаємо в ці окремі скриньки. Але я буду просити, ті, хто здає на 6, мають бути всі задачі без зірочок. Хто здає більше як на 6, можна пізніше, не обов'язково це робити все зразу, але також і задачі з зірочками. Задачі з зірочками ми на парі не розбираємо. Це є задачі для вже суто самостійного розв'язування. Ще якісь питання є? До речі, на консультаціях можна також обговорювати і запитання, які виникають до задач. Не тільки здавати, тобто захищати ці теми. Ні, з зірочками захищають тільки ті, кому кортить мати більше, ніж 6 балів. Хто хоче 7 або 8. Ну, хотіти треба багато, звичайно, але це треба підтверджувати своє бажання. Так що, якщо ви бажатимете мати 7 або 8, треба буде також розв'язувати задачі із зірочками. Бачу, Христина ще писала якесь запитання. То задайте його, бо нам вже час рухатись далі. Ну добре, давайте рухатись все-таки. Так, не там я відкриваю.